Сьогодні розберемо топ п'ять популярних міфів про легкові причіпи.
Міф номер один. Чим більший причіп, тим більше можна навантажити.
Ні, навантаження залежить від технічних характеристик та конструкції причепу.
Міф номер два. Якщо причину несправності не видно, то її немає.
Часто проблеми криються в проводці, контактах та внутрішніх вузлах. Зазвичай їх не видно.
Міф номер три. Опорне колесо – це просто штука, без якої можна їздити.
Ні, насправді опорне колесо допомагає рівномірно розподілити вагу, полегшує завантаження і знижує знос рами.
Міф номер чотири. Самостійний ремонт – це дешевше та швидше.
Часто це призводить до погіршення ситуації та збільшує витрати на професійний ремонт.
Міф номер п'ять. Гальма на причепі не обов'язкові.
Ні, гальмівна система – це питання безпеки. Відсутність або несправність збільшує небезпеку для тебе та оточуючих. Хочеш більше розвінчаних міфів та порад? Підписуйся на нас.